Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хтось вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Ви чули, що було сказано: не чинитимеш перелюбу. А я кажу вам, що кожен, хто дивиться на жінку, щоби пожадати її, той вже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Знову, чи ви, ви чули, що сказано було стародавнім? Не будеш клястися неправдиво і будеш виконувати перед Господом клятви свої. А я кажу вам, зовсім не кляніться, ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя, ні своєю головою не клянися, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Продовжуємо далі розважати над нагірною проповіддю Ісуса, тобто над новим законом, який Він встановлює не як альтернатива, не як щось проти закону Мойсея, старого закону, але як його вдосконалення, як його дещо він пояснює, дещо показує в новому світлі деякі заповіді. І що стосується заповіді «не вбивай і не чини перелюбу», ну то все зрозуміло, бо йдеться не тільки про актуальне порушення цієї заповіді, актуальний гріх, гріх дією, але Ісус хоче, щоб ми були набагато більш досконалими, щоб навіть в думці, в бажанню не мати нічого грішного. Але сьогодні більше хотів би звернути увагу на цю останню. Це не заповідь, не було такої заповіді серед десяти заповідей.
Не будеш клястися неправдиво, але е, такі е, постанови також були. У Второзаконні читаємо, що будеш, будеш клястися ім'ям Бога твого. Оце якби навіть і будеш виконувати свої клятви, як вже поклявся. А Ісус каже, зовсім не кляніться. Чому це так? Нехай ваше слово буде, якщо так, то так, якщо ні, то ні. Майже дословно це повторює в своєму листі апостол Яков, також про це говорить. І так це зрозуміли, зрозуміли перші християни, що Ісус забороняє клястися, приносити клятву якісь складати. І так навіть є свідоцтва перших мучеників, когось там, що він відмовив йому, вимагали з нього, щоб він поклявся, а він каже, що мені релігія забороняє клястися. Так це, мабуть, розуміли дійсно в перші часи християнства, в перші віки. Але потім ситуація змінюється, коли вже християнство стає державною релігією, вже і на клятву дивилися інакше, бо вже треба приносити присягу на вірність імператору, вже, звісно, християнському імператору, язичницькому імператору ніхто би не хотів клястися, але тут вже зовсім інша ситуація. В середньовіччі взагалі все змінюється, бо ціла державна система середньовічна, феодальна, трималася на клятві, на клятві вірності, яку підлегли приносили своєму королю і виконували цю клятву, інакше б нічого б не вийшло, все б розвалилася ціла ця система. Так само в монастирях обов'язково маємо, приносимо обітниці, і це важливо, не можна бути монахом без, без обітниць. Коли я приносив свої обітниці в монастирі, навіть думки такої не було, що я порушую заповідь Ісуса, не, не кляніться, ні, а я, а я клянуся, клянуся вірності церкві, своєму настоятелю, Богу передусім і так далі, що буду виконувати ці, ці обітниці монаші. Але в середньовіччю дійсно були такі, такі їх називали бегарди, ніби монахи, але насправді вони не приносили жодних обітниць. Бо так, власне, думали, що це порушення цієї заборони. Тож жили, старалися жити, як, як їм вдавалося, але нічого доброго з цього також не, не, не виходило чомусь.
Як ми маємо ставитися до цих слів Ісуса? Чи Він дійсно забороняє клястися, чи ми маємо розуміти ці слова все ж таки якось інакше? Якби Він попросту забороняв, то ми би насправді недалеко би відійшли від Старого Заповіту. Там теж багато всього, різні заборони, і так нещасна людина жила попросту між такими заборонами. Це не можна, це не можна, це не можна. Але Ісус не забороняє, Він показує перспективу, якби то, що треба виконувати, те, що я вам кажу, але не, не йдеться про заборони. Про всі інші заповіді також не йдеться то, що забороняю, а попросту подивіться інакше. Якщо ви не будете жити по цих заповідях, не, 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 не отримаєте Царство Боже. Не йдеться тільки про те, щоб ви не, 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 не потрапили до пекла, але щоб ви потрапили до неба. А тому треба якось інакше жити не заборонами, тільки праведністю. Ну і як нам ставитись тоді до цієї, до цієї нібито заборони, заборони клястися? Дехто говорить з коментаторів, що тут йдеться попросту про те, що ці фарисеї, книжники дуже любили такі гучні, гучні клятви. О, клянусь небом, клянусь Єрусалимом, клянуся там ще щось, здоров'ям своєї мами і так далі, і так далі. І це було тільки такі гучні слова, натомість в серці, ну, вони виконували, звісно, свої клятви, але в серці якби не мали цього такого відчуття, чим вони клянуться. Ні. Тому Ісус каже, що не клянися такими речами, не клянися небом, землею і так далі, Єрусалимом і так далі. Дехто звертає увагу на то, що це є саме слово клятва. Так як і українською мовою, і багатьма іншими мовами, так само і арамейською мовою, на якою Ісус розмовляв, слово клятва і прокляття мали спільне коріння. І це не випадково, це не випадково, бо той, хто порушує клятву, той, той проклятий, той підпадає під прокляття. І це було щось дійсно важливе. Тому, якщо вже дав, дав клятву, то мусиш її тримати, бо інакше, інакше будеш проклятий. І може тому Ісус це забороняє, бо не хоче, щоб люди проклинали самих себе, бо знаючи свою слабкість, що я не зможу витримати цю клятву, ну то краще, краще не, не клястися, бо тільки, тільки гірше собі зробиш.
Але можливо, що все, все ж таки йдеться про щось, про щось інше. Щоб ці, ці слова, які Ісус далі каже, нехай ваше слово буде так, так, ні, ні, а що більше того, то від лукавого, відкриває нам взагалі іншу перспективу. Ісус не хоче, щоб ми клялися, але хоче, щоб кожне наше слово, не тільки таке гучне, якесь урочисте, урочиста обітниця, але кожне наше слово, щоб мало вагу, не було порожнім словом, було дійсно від серця сказано. І щоб ми виконували все, що ми, все, що ми кажемо, не тільки те, бо ми так деколи думаємо, що якщо ти таку урочисту клятву проголосив, ну то мусиш тримати. А якщо просто комусь щось пообіцяв, ну то можна і порушити. Ну а що зробиш? Ну так буває. Ні, власне, Ісус хоче, щоб кожне наше слово мало, мало таку вагу, і щоб ми дійсно виконували, виконували те, що ми обіцяємо. Якщо так, то так. Якщо зможемо, відчуваємо сили, що я це зможу виконати, то тоді кажемо так. А якщо відчуваєш, що ні, що не зможеш, ну то краще, краще цього не обіцяти. Амінь.